Каже папа Григорій Великий, той, хто дивиться, має очі скеровані на світло, не буде ніколи блукати у темряві. Сьогодні цей храм є отаким запаленим світильником, який буде сяяти Божим світлом і просвічувати Делятин, Гуцульщину і всю нашу Україну. Бо Христос хоче сьогодні нас, які сидимо у темряві наших страхів, болей, просвітити своїм світлом надії. Це Він хоче нам показати ту нашу силу, якою ми здатні перемагати Злого духа, який тримав у рабстві тих біс... того біснуватого, про якого сьогодні чуємо. Сьогодні тим світлом Божим подається нам світло свободи і волі, яку у собі несли, нею сяяли, до неї кликали ті, кому посвячений цей храм, усі святі українського народу.